Наступна головоломка. У нас є така рівність 28 додати 38 дорівнює 59. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильна. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 28 додати 30 буде 58, 58 дорівнює 58. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.